Доброго дня. Сьогодні хотів би показати магазин живий «Медова спадщина». Це Буковель. Ми заїжджаємо, от, наприклад, якщо ми їдемо зі Львова, або ви там типа з заходу їдете, ви заїжджаєте сюди в Буковель, туди далі пішов Буковель, і от тут зразу на вулиці Карпатській знаходиться от цей магазинчик. Зараз ми зайдемо, подивимося, що по асортименту. О, дивіться, бачите? Тобто то цей мед, який ми теж розмістили на своєму сайті. От тут є повністю весь асортимент, який ви можете собі прийти, взяти. Тепер тут будуть ще наші набори. І людина, яка бере там, допустимо, якусь відповідну кількість меду, там баночку 2-3, в залежності в чому, ну, тобто в об'ємі, ви будете ще мати додатковий бонус, наш набор там на 2 літри. Якщо ви будете брати більше, значить ви можете взяти, буде в бонус і більші набори. Тобто власник магазину, він розробить таку лінійку, яка буде вам давати можливість отримати оцей бонус із-за того, щоб ви сюди дійшли і попробували здоровий мед для здорової нації, така що... Тобто то не є такий мед, який ви купляєте на ринку. Це є мед, який займає золоті місця перші. Бачите, дивіться, всюди, тобто є нагороди. Людина займається не одне покоління цією справою, і тому ми і вибрали для розміщення на себе на сайті от іменно таку продукцію. Тобто тут навіть є отакий стільниковий мед, от бачите. Потім приїде власник і він ще трошки більше розкаже. Я ще друге зроблю таке відео, де ви зможете собі вже точно просто уявити, яка ситуація. От дивіться, бачите, такі наборчики, такі наборчики. Тобто повністю весь асортимент, який ми получаємо з пасіки, знаходиться в цьому магазині. І тут є навіть отакі різні напої, які ви можете продегустувати.
Зроблено якісно по таких самих сучасних технологіях. Ось така ситуація. Тобто в другому відео власник вже більше розкаже, а я просто покажу, що ми, от де ми знаходимося. Тільки в'їжджаємо, зразу ми знаходимося і біля тої медової спадщини. До другого відео.